Ми знаходилися на польовому чергуванні. В другій годині ночі від диспетчера пролунав сигнал тривоги.
Ми по тривозі виїхали туди. По попередній інформації було сказано, що упав дрон. Але коли ми вже туди під'їхали і зрозуміли, що було пряме влучання в арку.
В структурі ДСНС я працюю з 2019 року на ділянці відповідальності підрозділу. Це захист зони відчуження безпосередньо. Ми займаємося більшу частину – ліс, лісова підстилка, трава, тобто, щоб не було розповсюдження і підняття радіаційного фону на даній території. В ніч з 13 на 14 лютого, в другій годині ночі від диспетчера пролунав сигнал тривоги, що було ймовірно влучання безпосередньо в об'єкт укриття.
Коли ми вже туди під'їхали і поспілкувалися з працівниками об'єкту, то зрозуміли, що було пряме влучання в арку. Почали проводити розвідку разом з працівниками. Зразу на кришу піднялися, на дах, на самий верх, там, на 109 метрів. Звідти нічого ми зробити не змогли і пішли всередину. Провели розвідку, спочатку гасили вогнегасниками, а потім протягнули магістральну лінію і вже почали заливати водою. Складність була в тому, що дуже велика висота, далеко від машини треба було подавати воду. Ну і погодні умови, тоді якраз холодно було, морози, сніг. Плюс ще в тому, що воно сильно не горіло, але було тління, і тління відбувалося так, що не було можливості швидко подати туди воду, тому що і зверху метал, і зсередини метал. І поки добиралися до осередку пожежі, проходило багато часу і розповсюджувалося це тління. Через те ми там сиділи декілька днів, працювали.
Всередині складність полягала в тому, що, можна сказати, лабіринтами все і темно. Відкрите полум'я було збито, але дане укриття влаштоване таким чином, якщо казати своїми словами, воно сендвічем зроблене. Я так розумію, що там якісь були речовини, які, ну, напевно, не можна було зразу так погасити і локалізувати дану пожежу.
Головний майстер сержант Рибак. Дякую за службу. Служу українському народу.
Thank you for your service.
Дуже вам дякую за вашу службу.
Нагрудним знаком за відвагу в службі нагороджено Гаврилюка Юрія Миколайовича.
Головний майстер сержант Гаврилюк. Дякую за службу. Служу українському народу.
В Державній службі з надзвичайних ситуацій є не просто мотивація, а, скажімо так, наш девіз: запобігти, врятувати і допомогти. Побажати скорішого закінчення оцього всього, що на сьогоднішній день твориться тут в нас на землі. Здоров'я, миру, ну і перемоги.